Друзі, мої вітання. Різні шкоди були у нас на майданчику, але такої ще точно не бачили. В серебристому кольорі до нас завітала на майданчик на продаж Skoda Octavia Tour дві тисячі другого року випуску. Це двохлітровий турбобензин, ще й з газом. Газ вписаний. В автомобілі шикарне світло. Тут встановлені білед лінзи вартістю двісті доларів, омивачі фар. На шикарних кольосах стоїть автомобіль, шістнадцять легкосплавні диски, кольором сірий графіт, дуже красивий, плюс літня гума п'ятнадцятого року, Мішлен гарна, Лаурін Клімент. Це така комплектація, я не знаю, чи це просто шильдики, комплектація тут досить непогана. Зараз перейдемо до салону, там взагалі пушка. По машині автомобілі два власника, в шістнадцятому році другий власник купив і до сьогоднішнього дня е- її експлуатував, ремонтував, їздив і насолоджувався життям. Нещодавно зроблений повністю е- кап-ремонт двигуна, використовувалися тільки оригінальні запчастини, мастила та фільтра замінені, ГРМ п'ять тисяч кілометрів тому замінений. По ходовій все чудово. Також є варіант е, того, щоб розглядати продаж із е, зимньою гумою. Так? Газ, бензин, газ вписаний, все. Подивіться, який салон. В автомобілі сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Зі слів власника, пробіг рідний. Подивіться, яка у нас тут дивовижна краса. Тут у нас кобра. Отакий крафтовий, крафтова важіль ка пе пе. Досить цікаво, нічого не кусається, можна перемикати. Плюс салон бежева шкіра. Плюс, напевно, що це алькантара чи що. Але виглядає досить симпатично, як на дві тисячі другий рік автомобіль зберігся в шикарному стані. Тут шкіряні вставочки на дверних картах, плюс дерев'яні такі вставочки, плюс досить у нас гарна музика, саунд-систем. Я так розумію, тут ще був сабвуфер в цьому автомобілі, був усілок, бачу, провода виведені, але на сабвуфера нема. В будь-якому випадку система налаштована, підкинуть сабвуфер, буде вам грати чудово. Е, до речі, шикарно похімчищена, так? Машинка чиста, причиста, красива, є такий підлокітник, є така ніша. Ходімо, подивимося. Комплектація класна. Тут у нас повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал з подогрівом, передні, задні протитуманні фари, шкіряне кермо. Так. Е, є у нас е, активна помилочка по подушці, ще не підключали, не знаю, що там. Е, бортовий комп'ютер є, так. Моторчик працює жваво, в принципі. Е, магнітолка Піонер, підігріви передніх сидінь є і клімат-контроль, е, однозонний клімат-контроль, так. Е, включається отак задня, перша, друга, третя, четверта, п'ята. Це у нас автомобіль офіціал. Знайшов мануалочку на зрозумілій всім мові, так? І що саме головне, що автомобіль повністю зроблений і не буде турбувати вас щодо різних е, мілочей, скажімо так. Плюс цей автомобіль продається з двома комплектами килимків. Зараз встановлено е, резинові килимки, а також дивіться, під колір салону у нас є текстильні, також чисті, красиві, повнорозмірне запасне колесо. Оце той усілочок Піонер також про, про що я казав. Бачите, всі силові провода десь виведені, але самого сабвуфера не бачу, але ж, напевно, що має бути, бо навіщо тоді усілок без сабвуфера? Так? Там встановлений газовий балон.
Тут у нас інструменти лежать. Все по-хазяйськи, все класно, і шторочка також в автомобілі є. Е, друзі, цікавий досить варіант, плюс з люком вона ще. Ну, коротше, заряджена на всю катушку. Досить цікава турочка. І мотор правильний стоїть тут двохлітровий, зараз я вам покажу. Двохлітровий турбобензин їде шикарно. Це ще той самий старий двохлітровий турбобензин, який не ділає нерви. Ось так він виглядає. Подивіться. Тут все запаковано максимально. Вон бачимо навіть звідси, що свіженький фільтр масляний стоїть. Ну, робимо мотор класно. Ну, а там, як завжди, ви знаєте, що можна провести діагностику. Так, ось дивіться, ці силові провода виходять, я так розумію, з музики. Супер, машинка досить цікава, на класній комплектації і чекає на вас на нашому майданчику. Тож, друзі, запрошую.